Добрий день, шановні дітки! Сьогодні я хочу вас всіх привітати з днем спонтанного прояву доброти. Усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Діти, разом з хорошим настроєм ми починаємо нашу подорож у дивний світ королівства казки. Ви згідні? Отож, слухайте.
Іспит по доброті. В один прекрасний сонячний день два хлопчики, сусіди, Костя і Михайлик, прямували в школу здавати іспит по доброті. Розмовляючи і обговорюючи деякі завдання, вони підходили до будівлі школи. Раптом Михайлика покликала бабуся. Допоможи мені, будь ласка, донести сумки до будинку. Ще чого? У мене часу немає. Дуже поспішаю до школи. У мене відповідальний іспит по доброті. Якщо я спізнюся і не здам його, то автоматом потраплю в число недобрих людей. А мені це треба? Та й потім, он які у тебе важкі сумки. Не хочу надриватися. Категорично відмовив бабусі Михайлик і пішов далі. Костя глянув на годинник і на розгублену і засмучену стареньку. Вона стояла зі сльозами на очах, адже зовсім не очікувала таких слів від Михайлика. Як впоратися з сумками, вона не знала. Сил донести їх до будинку зовсім не було. Не переймайся, бабуся. У мене є кілька хвилин в запасі. Я допоможу тобі і встигну на іспит, сказав Костя і взяв сумки в руки. Ти посидь на лавочці, я віднесу сумки, потім прийду і допоможу тобі дійти до будинку. Костя швидко відніс сумки, потім взяв бабусю під руку і повільним кроком провів її до під'їзду. По дорозі вони розмовляли. З'ясувалося, що Марина Володимирівна, так звали бабусю, колись працювала в школі вчителькою молодших класів. Вчила дітвору букви різні писати, віднімати і множити.
Марина Володимирівна, запишіть мій номер телефону. Зателефонуйте мені в будь-який момент, коли вам буде необхідна моя допомога. Я сходжу в магазин, в аптеку за ліками або в бібліотеку за книгами. Прощаючись, сказав Костя. Величезне спасибі, синок, у тебе добре серце, подякувала бабуся хлопчику. А про Михайлика вона промовчала. Їй було дуже соромно за його вчинок. Цікаво, а як ви вважаєте, хто з хлопців здав іспит по доброті?
Дітки, ви прослухали оповідання. Скажіть, будь ласка, хто здав іспит доброти? Чи взагалі знав Михайлик, що ж таке доброта?
Яку людину називають доброю? Так, яка не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє, втішить. Одним словом, ця людина здійснює добрі вчинки. Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх робити може кожен з вас, а від цього будуть всі радіти. Тож пора їх здійснювати. Час. От комусь потрібна допомога. Вони не знають, як пройти кудись, і у серці нароста тривога. Розкажи, але не помились. Місце треба старшим уступати, коли їдеш в транспорті не раз. Старшим людям важко вже стояти. Ти ж здоровий, в тебе все гаразд. Ось ти підняв, що раптом впало, бо хтось нагнутися не може. Приємно завжди дружно працювати, прибрати, посадити деревце, комусь сказати лагідне слівце. Творити добрі справи – це приємно і корисно для себе та для всіх.
Любі друзі, пам'ятайте, людина починається з добра.
Дітки, пропоную вам пограти в гру. Гра називається «В якому вчинку живе добро». Для цієї гри вам потрібно буде карточка з хмаринкою або з сонечкою. Якщо я буду називати поганий вчинок, то ви піднімаєте хмаринку, а якщо я буду казати добрий вчинок, ви піднімаєте сонечко. Почнемо. Допомагати другові в біді. Когось ображати, захищати слабого, когось обманювати, ділитися з тим, що маєш, не слухати старших, вихвалятися перед кимось, радіти з чужої біди, співчувати, дражнити, поважати інших. Ну як, вам сподобалася гра? Ви молодці і справились з цим завданням. Дітки, сподіваюся, що вам зрозуміло, що ж таке доброта. Ми розібрали на сьогоднішньому занятті. А також, напевно, ви вже знаєте, які вчинки гарні, а які погані. Хай кожен день до вас привітним буде, і рідко десь блукає сум, а настрій буде тільки гарний, а серце добрим та ясним. Дякую всім за заняття. До наступної зустрічі!